Друзі, а ви знали, що каштан є квітучим символом Києва? З появою каштанів у Києві пов'язана легенда. В 1842 році тодішній генерал-губернатор Києва Бібіков вирішив зробити приємне царю Миколі І, який збирався відвідати місто на Дніпрі, і завіз з Балкан невідому рослину, яка тішить погляд і запахом приємна. Каштанами засадили алею на Бібіковському бульварі, нині бульвар Шевченка. Однак імператор, дізнавшись про вигадку генерала, висловив невдоволення. Дерево було наказано і пустили його під сокиру, а замість каштанів посадили пірамідальні тополі. Винахідливі горожани вмить каштани розтягнули по домівках і висадили у дворах. Ось така легенда. А офіційна згадка про київські каштани є у 1826 році. Відомий дослідник Києва Максим Берлінський в одному з своїх рукописів зазначив, що на Київському Подолі серед фруктових дерев з'явилося красиве дерево – каштан, прозваний у народі кінським, квітучий білорожевими квітами пірамідальної форми. Але є припущення, що перший каштан з'явився ще раніше. Біля Свято-Троїцького монастиря Китаївська пустинь росте велетенський каштан, начебто посаджений самим митрополітом Петром Симеоновичем Могилою і посаджен, ймовірно, понад 350 років. Прекрасна лірична музика композитора Майбороди та надзвичайна поезія Малишка з'єдналися в київському вальсі, який починається відомими словами «Знову цвітуть каштани». Цвіли й будуть цвісти, прославляючи нашу рідну Україну із центром у місті Києві. Ось така зустріч із каштанами. Далеко від Києва повіяла такі сумні думки та спогади. До нових зустрічей, друзі, у наших нових відео. До зустрічі, друзі!